Всім привіт! В цьому відео я покажу вам, як розблокувати торгову ціну Опресор МК два. Останнім часом ціна сильно зросла. Звичайна ціна вісім мільйонів, а торгова ціна шість мільйонів. Щоб розблокувати торгову ціну Опресор МК два, вам потрібно виконати п'ять завдань клієнта в Terrorbyte. Але щоб купити Terrorbyte, потрібно купити нічний клуб, тому що вам нічний клуб потрібен для того, щоб купити вантажівку Terrorbyte. Без нічного клубу ви не зможете купити Terrorbyte. Оновлення нічного клубу купувати не обов'язково. Після покупки нічного клубу ви можете купити Terrorbyte. Якщо ви хочете мати можливість модифікувати Опресор МК два, тоді вам потрібно купити апгрейд, майстерню. Після покупки Terrorbyte потрібно запустити меню взаємодії, натиснути клавішу М англійську. В цьому меню ви можете викликати Terrorbyte. Після цього ви можете почати виконувати п'ять завдань клієнта. Вам необхідно зареєструватися як бос організації, мотоклубу або як ВІП. Щоб стати керівником організації, потрібно купити офіс або отримати його безкоштовно. Щоб стати президентом мотоклубу, потрібно купити клабхаус. Вибирайте те, що вам доступно. У мене є офіс, тому я можу стати босом організації. Для цього я запускаю меню взаємодії, натиснув клавішу М англійську. І тут я просто зареєстрував свою організацію. Після цього ви можете почати виконувати п'ять завдань клієнта в Terrorbyte. Ви можете пройти п'ять різних місій або п'ять однакових місій. Неважливо. Виконавши п'ять місій в Terrorbyte, ви зможете купити опресор МК два за шість мільйонів. Ви можете подумати, що невигідно купувати стільки нерухомості лише для того, щоб розблокувати ціну. Але якщо ви не купите нічний клуб або Terrorbyte, тоді ви не зможете модифікувати опресор МК два. Тому все це вам потрібно не тільки для того, щоб розблокувати ціну, але й для того, щоб мати можливість встановлювати модифікації зброї на опресор МК два. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк і підпишіться на канал. Дякую всім за перегляд.